Бюджет Рогатинської громади у дві тисячі двадцять четвертому році забезпечив функціонування усіх життєво важливих сфер, гарантував соціальний захист людям у кризових ситуаціях, скільки і на що були спрямовані кошти членам виконкому на черговому засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради, доповіла начальник фінансового відділу Марія Гураль.
За звітній період до бюджету поступило триста тридцять три мільйони вісімсот сорок сім тисяч гривень.
Комунальне підприємство, а що ви вже швидко.
З них до загального фонду надійшло триста чотирнадцять мільйонів сімсот шість тисяч гривень. З них власні доходи громади – це є сто дев'яносто шість мільйонів дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень, офіційні трансферти – сто сімнадцять мільйонів сімсот сорок три тисячі гривень. Ріст надходжень доходів без урахування міжбюджетних трансфертів до планових призначень по загальному фонду складає сто два і шість відсотка.
Ну, це є приватна власність. Це приватна власність.
В порівнянні з аналогічним періодом власні доходи громади по загальному фонду зросли на тринадцять відсотків і в грошовому еквіваленті складає двадцять чотири мільйони шістсот шістдесят сім тисяч гривень.
Вона ще дуже давно, я ще навіть громадянином. Це ще було в якихось роках, я домовлялися спочатку. Років п'ятнадцять, може двадцять тому.
До спеціального фонду бюджету надійшло дев'ятнадцять мільйонів сто сорок тисяч гривень, з них це є власні доходи п'ятнадцять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч гривень і міжбюджетні трансферти три мільйони сімсот дванадцять тисяч гривень.
Я думаю, що ні.
Видаткова частина бюджету громади складає триста сорок мільйонів чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень. З них видатки загального фонду триста одинадцять мільйонів чотириста шість тисяч гривень, спеціального фонду двадцять дев'ять мільйонів сімдесят три тисячі гривень.
Громада, громада зацікавлена, звичайно, але ви маєте розуміти ситуацію, що працює приватна власність, не вертатися. Ви захищаєте приватну власність.
Видатки в розрізі галузей.
Друге питання, громада приватну власність.
На галузь освіти у звітньому періоді спрямовано сто вісімдесят шість мільйонів сто дев'яносто шість тисяч гривень, охорона здоров'я три мільйони сімсот дев'яносто тисяч гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення дев'ятнадцять мільйонів сто шістдесят вісім тисяч гривень, культура і мистецтво сімнадцять мільйонів шістсот дев'яносто три тисячі гривень, фізична культура та спорт шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень, житлово-комунальне господарство двадцять один мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень, економічна та інша діяльність чотирнадцять мільйонів чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Це вже друге питання. В який спосіб. Також архітектуру, історію. Я не буду.
З них це є три мільйони вісімдесят дві тисячі гривень були спрямовані на експлуатаційне утримання доріг та вулиць громади. І дев'ять мільйонів п'ятсот тридцять дев'ять тисяч це були, було придбання товарів військового призначення.
Фінансові плани комунальних підприємств громади, до яких належить підприємство «Благоустрій Р», Рогатинський будинок управління, Рогатинводоканал, Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги та Рогатинська лікарня, теж виконані. Найкращі фінансові результати, як зазначив перший заступник міського голови Микола Шинкар, охороні здоров'я медичним закладом вдалося залучити додаткові кошти зверх запланованого. На засіданні розглянули низку соціальних питань, серед них про одноразові грошові допомоги. З бюджету громади виділено сімсот двадцять дві тисячі гривень ста дев'яноста двом особам у рамках Рамках реалізації програми підтримки і реабілітації захисників України, членів їх сімей та членів сімей загиблих ветеранів війни та програми соціального захисту і соціальних послуг. Крім того, з програми «Безпечна громада» спрямовано майже сто тисяч гривень на компенсацію жителям Рогатина, чиє майно було пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Зокрема, грошову допомогу у сумі двадцять сім тисяч гривень виділено Любові Павлів на придбання матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів житлової та господарської будівлі, сімдесят тисяч двісті п'ятдесят гривень Михайлу Турку на придбання пошкодженого майна, зокрема побутової техніки та меблів. У засіданні виконкому взяв участь депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів. Перш за все, депутат відзначив злагоджену роботу громади у дві тисячі двадцять четвертому році, прозвітував про свою діяльність та реалізовані спільно з міською радою ініціативи, спрямовані на розвиток краю.